Пропоную заглянути у зазеркалля або у таємниці Всесвіту, або те, що бачить тільки офтальмолог, дивлячись у офтальмоскоп. Ось це рандомне очне дно рандомного пацієнта. Так? Як бачите, все таке от рожевеньке. Серед рожевенького ми бачимо такі темніші чуть-чуть судинки. Одні судинки більш темні, це наші вени, отакі дуже темні. І чуть-чуть світліші, легші, менш помітні, це наші артерії. Місце, звідки виходять судинки, якщо придивитися, це такий круг, і з нього виходять судинки, і цей круг – це є наш диск зорового нерва. Взяти в порівняння два очних дна, для того, щоб ви бачили, можливо, різницю. Очне дно номер 1. Знову ж таки, давайте почнемо з цього кругу, який є диском. І очне дно номер 2. Теж круг, який є диском. Чи бачите ви різницю у зображенні? Так? Щось вас надихає чи ні? Подивіться, будь ласка, на колір диску, на те, наскільки він відрізняється від загального фону, відрізняється чи ні, на вашу думку, це один варіант. І другий варіант. Ось тут. Чи вони однакові, чи різні? І другий момент, на який я би хотіла звернути вашу увагу, це подивитися на судини. Ось бачите, знову ж таки, наш круг, з нього виходять судини. І подивіться, як виглядає судинний пучок, який пішов уверх, наскільки повнокровні судини, їх хід переривчастий чи ні. І давайте подивимося, що робиться знизу. І бачите, навіть знизу ми маємо сама сітківка, вона зверху, бачите, така темніша, а внизу, якраз там, де хід судин стає більш такий, менш помітний, сама сітківка стає така бліда, блідіша.
І друге око те ж саме. Ось воно. Так, ось, знову ж таки, наші судини пішли вверх. Так? Навіть на цьому рівні, виходячи з диску, бачите, що артерія не повноцінно профарбовується, а має такий переривчастий хід. Але зато подивіться, як воно виглядає вниз. Судина практично відсутня, її немає. І наскільки блідіша в цій ділянці сітківка. Разом з тим, як виглядає диск, нагадую, тут і другого ока також диск, нагадаю вам, наскільки він краще промальований, і різниця з загальним фоном сітківки теж більш помітна. Чекаю ваші